У світлі останніх політичних кроків з боку Офісу президента з участю самого пана Недезертира знову стає актуальним, друзі, питання тієї детективної історії, внаслідок якої цей пан якимось неймовірним чином став шостим президентом України та, відповідно, верховним головнокомандувачем. Політичні кроки, які я маю на увазі, це насамперед системне намагання перекласти на Залужного відповідальність за здачу півдня в перші дні повномасштабної війни. Коли мисливці полюють на вовка, вони, як правило, спочатку запускають на нього своїх собак. Отож, діючи відповідно до цієї класичної методи, фірма Єрмак і Зе вирішила запустити проти Залужного насамперед два, так би мовити, безпілотники камікадзе, тобто ДБР і Безуглу. ДБР відкрило справу проти двох генералів за здачу півдня. Як цілком слушно зауважив Юрій Бутусов, у цій справі насамперед мав би фігурувати сам Зеленський, позаяк до нього надходили запити військових, які просили розпоряджень президента, без яких неможливо було цю оборону організувати. І ці запити Зеленським були проігноровані. Таким чином ДБР намагається перекласти відповідальність на військових за дії та бездіяльність Зеленського. І це є місточком до того, панове, що робить зараз Безугла, яка продовжує свою кампанію проти Залужного, зокрема звинувачує його в тому, що нібито Залужний саботував мінування кордонів з Російською Федерацією у 2021 році. Відповідні звинувачення вона знову пише на своїй сторінці Фейсбука. І це, панове, знову ж таки черговий чорний піар, розрахований на незнання широкими масами повноважень головнокомандувача у мирний час, коли де юре мінування кордонів може ініціювати лише Міністерство оборони, а де-факто міг це зробити лише Офіс президента, який вчинив навпаки, ініціював розмінування кордонів з Російською Федерацією на 20 важливих ділянках. І це свого часу у 2021 році озвучив сам Єрмак на прес-конференції, про що тоді писали чимало видань.
І вчинив це Офіс президента у відповідності із домовленостями Путіна та Зеленського в Парижі у нормандському форматі. А про те, що під час цієї зустрічі в нормандському форматі Зеленський спілкувався кілька хвилин із Путіном без свідків, про це, панове, свого часу багато писали, і цей факт у 2021 році визнав навіть батько Зеленського. Тому таємна зустріч Зеленського з Патрушевим в Омані не може скомпрометувати зе-президента більше, аніж ці напівтаємні паризькі домовленості, про які всі знають, домовленості, в контексти яких входило розмінування на кордонах України з Російською Федерацією, що, власне, і визнав Єрмак свого часу. Отож самі подумайте, панове, як міг Залужний організувати мінування кордонів із москалями в той же самий час, коли Офіс президента проводив розмінування кордонів на найважливіших ділянках із Російською Федерацією? До речі, для тих глядачів, які дивилися моє нещодавнє відео про попереджувальний катрен Нострадамуса, попереджувальний для нашої влади, поясню, що означає вислів Нострадамуса «подвійна фаланга». Подвійна фаланга – це поліція плюс Національна гвардія України, яка на нинішній день виконує повноваження внутрішніх військ. Отож пригадайте, в цьому катрені йдеться про те, що ця подвійна фаланга не виконуватиме наказів Офісу президента щодо придушення повсталих військ, які повстануть внаслідок неочікуваного оприлюднення інформації про втрати. І якщо кілька днів тому в мене ще були сумніви, чи тут справді йдеться про сучасну Україну, то тепер їх стає дедалі менше, адже Офіс президента мимоволі виступає основним провокатором військового повстання, яке може мати своє місце лише після закінчення цієї війни. І той розірваний кілька днів тому вітром державний прапор у Києві, розірваний унікальним чином на синю і жовту половини, він означає, панове, що між українським народом та нинішньою правлячою верхівкою штучно зшита єдність розірветься. Якби я опублікував своє відео про символіку кольорів державного прапора після цього випадку, тоді скептики сказали б, що я його пристосував до цього випадку. Але прапор розірвало вітром лише через добу після того, як моє відповідне відео було опублікованим.
А керувати вітром в такий спосіб, панове, не вміє жодна політична сила в цілому світі. Та повернемося до нашої основної теми. У 2019 році у кулуарах, де спілкувалися люди, що мають своїх знайомих серед представників великої політики, одного разу обговорювалося таке неофіційне повідомлення. Прихід до влади Зеленського став можливим лише завдяки підтримці з боку Служби безпеки України. Інформація здавалась на перший погляд дивною. Позаяк тогочасний керівник СБУ Василь Грицак підтримував Порошенка. І хоч усі присутні у тій кімнаті, де точилася ця розмова, про це знали, та ніхто не піддав сумніву це повідомлення. Чому, панове? Тому що СБУ – це структура, яка формувалася у нас протягом десятиріч. І чимало офіцерів та навіть генералів СБУ – це люди, які працювали як мінімум ще на одну розвідку чужої країни. В принципі, для нашого часу це нормальна система. Скажімо, серед працівників ФСБ чимало мають рахунки в Сполучених Штатах Америки та Швейцарії, на які отримують щомісячну регулярну зарплату із фондів ЦРУ, отримують за роботу на ЦРУ. Але таких же працівників СБУ, якщо вони є взагалі, то їх дуже мало. Більшість тих керівників різних ланок СБУ зі сходу України, які працювали за президентства Януковича, були агентами ФСБ. І анексія Криму це показала відвертим, відкритим текстом. Всі ці агенти повним складом перейшли на бік ворога. В Україні вірними залишилися лише кілька осіб. І то, як з'ясувалося на прикладі Олега Кулініча, дехто із них виявився нібито вірним Україні лише тому, що йому в Кремлі поставили таке завдання – працювати далі в якості агентів. Чомусь ми не всі усвідомили той факт, що це зрадницьке СБУ Криму є подібним до надводної частини айсберга. Зі своїх власних джерел знаю, що в Західній Україні агентів ФСБ серед працівників СБУ було не так багато, зате їхнє місце займали агенти Мосаду, яких також немало в центральній Україні, зокрема в Києві. Більшість агентів ФСБ У нашій службі безпеки росіяни за національністю. Більшість агентів Мосаду серед працівників СБУ за національністю євреї. Отож, коли я почув про те, що Зеленський прийшов до влади завдяки підтримці СБУ, переді мною відразу ж виникло запитання, чи це були агенти Мосаду, а чи агенти ФСБ, а чи ті інші. Адже могла бути така ситуація, панове, коли агенти Мосаду та агенти ФСБ діяли скоординовано, позаяк це відповідало інтересам обох країн, яким належать ці спецслужби. І останнє припущення згодом отримало деяке своє підтвердження. А тепер хочу вам розповісти, панове, про той випадок, коли у кабінеті, який на 100% прослуховувався працівниками СБУ, на початку передвиборчої кампанії 2019 року, мається на увазі президентська передвиборча кампанія, у мене була дискусія з головним редактором одного видання. Редактор, аргументуючи питанням Томосу, переконував, що слід підтримувати Порошенка. На що я відповів: Порошенко – це вовк в овечій шкурі. За дивним збігом обставин Зеленський повторив цей вислів дослівно на дебатах. Тоді мене це дуже здивувало. Випадковий збіг здавався просто неймовірним. Позаяк публічно цей вислів стосовно Порошенка пролунав вперше в історії. Але пізніше з'ясувалося, що загальний сценарій дебатів для обох претендентів на президентську посаду готувався в одному кабінеті. І в цьому сценарії, панове, були записані такі вислови, як «кіт у мішку» та «вовк в овечій шкурі». Тобто те, що всім нам здавалося дотепною імпровізацією Порошенка та Зеленського, виявилося домашніми заготовками, які кожному з претендентів підкинули їхні політтехнологи. Самі ж політтехнологи отримали це завдання від когось іншого, хто користувався даними СБУ від агента якоїсь з іноземних розвідок, причетного до СБУ. І хоч дебати Порошенка із Зеленським – це лише єдина деталь передвиборчої кампанії кожного із них, проте й ця деталь свідчить про ціле, адже кожен айсберг свідчить про його підводну частину. Кажучи іншими словами, задовго до президентських виборів в одному й тому ж кабінеті було сплановано хід кампанії Порошенка, включно із Томосом, гаслом «Армія, мова, віра», вітанням «Слава Україні, героям слава», та ідеєю залучення підтримки національно-патріотичних сил та хід кампанії Зеленського, включно із домінуючою роллю Коломойського у фінансуванні цієї кампанії та її підтримки власними інформаційними засобами, зокрема телеканалом 1+1. Зрозуміло, що спільний сценарій цих кампаній був спланований таким чином, щоб Порошенко програв, а виграв саме Зеленський. Думаю, Порошенко добре знав, хто за всім цим стоїть. Адже деякі дії Зеленського, що вступали в суперечність із законами України, надавали Порошенку юридичну можливість замовити на нього кримінальну справу і таким чином нейтралізувати як конкурента. Але Порошенко цим не скористався. Можливо, тому що боявся інших претендентів ще дужче, аніж Зеленського. А більш ймовірно, не посмів повстати проти тієї політичної сили, яка Зеленського підтримувала. Кажучи іншими словами, Порошенко страшенно не хотів втрачати владу, але заодно й боявся, що навіть цілком юридично обґрунтовані репресії проти Зеленського можуть вилізти йому боком. Отож, панове, не дивуйтеся тому, що існує такий фактор, як бездіяльність СБУ щодо нейтралізації майже відвертої агентури Кремля у вищих ешелонах нашої влади. Хоч, напевне, серед працівників СБУ й трапляються патріоти України, проте вони тут явно в меншості. Незважаючи на це, матеріали компромату на Зеленського та Єрмака ці хлопці збирають. І не тільки ті, що є патріотами, але й ті, які працюють на Мосад, хоч останнє здається дивним на перший погляд. Збирають цей матеріал на всякий випадок, а раптом він знадобиться, коли прийде нова влада і потрібно буде звітувати за виконання власних обов'язків.